Шановні українці, я дуже хочу вам нагадати, як це важливо бути інформаційним волонтером, як важливо розвінчати усі фейки і міфи російської пропаганди. Вони, розумієте, в чому прикол? Росіяни, добрі чи злі русські, вони тупі, їм треба все розжовувати. Оце не так, тому що це так. Оце не так, тому що це так. Показувати їм карти України, старі карти України, старовинні карти України, пояснювати кожен міф їм пояснювати. Ви думаєте, що вони все розуміють? Ні, вони реально тупі. Це раз. По-друге, там працюють дуже багато співробітників ФСБ. Вони сидять вдома за компами і от таким чином працюють. І якщо ви думаєте, якщо ми на це нічого не будемо робити, ми програємо інформаційну війну. Зараз у них просто катастрофа, у них нічого не виходить, але нагадують, що це важливо. Давайте продовжувати, давайте їм мішати, давайте, щоб всі ці гроші, які вони витратили, офігезні мільярди на цю пропаганду, пішло у дупу. І Татарстан, і Чечня, Дагестан точно там відваляться, тому що вони люди розумні і вони відваляться. Тому продовжуємо гнути свою лінію кожен день. Я просто хочу повторити, щоб ви пам'ятали. Слава Україні! Ми точно переможемо. І на фронті інформаційної війни також.